Смітити не в тренді, бути еко модно. Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти, квітів зерна.
Не залишай після себе сміття, залиш приклад.
Те, що викинеш сьогодні, побачиш завтра.
Смітити не в тренді, бути еко модно.
Краще посадити дерево, ніж лайкати фотки лісу.
Почни з себе, зроби світ чистішим.
Кожен крок до чистоти – це крок до життя. Знищуючи природу, знищуєш себе.
Не будь кактусом, поливай довкілля добром.
Відходи не в природу, а на переробку.
Екологічна незалежність починається з нас.
Зелена Україна, сильна Україна. Україна – наш дім, бережімо його разом.
Бережи кожен листочок – це подих планети.
Дбай про природу, дбай про себе.
Прибрав сміття – врятував життя.
Природа мовчить, але вона все бачить.
Квіти люблять тих, хто не смітить.
Квіти люблять тих, хто не смітить.
Маленькі ручки, великі справи для природи.
Майбутнє росте разом з деревом.
Чисте.
Довкілля.
Довкілля.
Здоров'я.
Здоров'я.
Майбутнє.
Майбутнє.
Збережи планету, це твій дім.
З любов'ю до України та з повагою до природи. Почни з себе. Зроби світ чистішим.
Один пакет, тисяча проблем. Скажи ні.
Зелена планета, щаслива планета.
Краще посадити дерево, ніж лайкати фотки лісу. Природа мовчить, але вона бачить. Майбутнє росте разом з деревом.